Всім привіт! Це відео не повноцінний відеоурок, я не буду показувати повністю, як в'язати цю сумку, але покажу ключові моменти, і завдяки тому, якщо у вас є якісь мінімальні вже знання, ви зможете самостійно зв'язати таку сумочку. Для сумочки розміром ширина двадцять п'ять, висота без ручок вісімнадцять і пасочок мій вісімдесят п'ять сантиметрів, але вистачить і на більше. Знадобиться два мотка поліефірного шнура п'ять міліметрів. Де купляю, залишу посилання внизу. Цей шнур я в'яжу гачком чотири з половиною або п'ять. Також потрібно буде два кільця карабіна або ось такі карабіни, це не принципово, які вам подобаються. І магнітна кнопка теж по бажанню на вусиках. Можна з нею, можна без. Це от залишок від цієї сумочки. Цілком можливо зв'язати, розмір трішки побільше, якщо взяти побільше денце. Як в'язати денце, буде далі посилання. Так, денце у мене на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять повітряних петель початок, це шістнадцять сантиметрів довжина повітряних петель початкового ланцюжка. Я зв'язала для прикладу денце, на якому буду показувати моменти в'язання цієї сумки. Як в'язати денце, тут буде посилання у відео. Починаємо обв'язку, зв'язали від, від денці, починаєте піднімати стіночки. Ну, ліпше почати десь тут, ниточку відрізали і починаємо ось так. Заводимо гачок ось таким чином за напівпетлю і за задню половиночку, за задню дужку. Витягнули, пров'язали. Перший ряд в'яжемо стовпчики без накиду, самі звичайні. По колу, без ніяких вже добавок, убавок, без нічого. Просто по колу. Доходимо до початку ряду, в'яжемо останній стовпчик. І ось звідси ми починали. Петля підйому. Тут потрібно пров'язати в її середину. Просто так всередину гачок, він має вийти ось так. Там теж є такі ось дві дужки, як і в стовпчику без накиду.
Пров'язуємо і далі в'яжемо галочки в розкол. Це коли ваш гачок входить всередину стовпчика. Ззаду це виглядає ось так. Під нижню дужку і між двома ножками стовпчика. Галочки в розкол. Всередину ось так. Гачок не дужка задня і ось такі дві ніжки стовпчика. Так само в'яжемо потрібну висоту, без ніяких переходів, просто по колу. Я в'яжу приблизно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. двадцять рядів. Так, припустимо, ви зв'язали потрібну кількість рядів, тепер будемо вив'язувати ручку. На сумці потрібно візуально знайти середину. Можна відраховувати петлі. Я обираю завжди приблизно на око або міряю сантиметром і визначаю, де в нього середина. Ширина моїх ручок вісім петель. Ось так. На цю петлю і на цю петлю рекомендую повішати маркер. Потім, коли ви будете йти по колу, щоб знати, куди приєднуватись. Наприклад, тут наша буде ширина ручок ось така. Тому пров'язуємо ще тут раз, два. І набираємо повітряні петлі. На тій сумці висота ручок п'ятнадцять повітряних петель. Я наберу трошки менше. На тих ручках п'ятнадцять повітряних петель. Наприклад, набрали п'ятнадцять петель. Так, приєднуєтесь наступну петлю за маркером. Тут у вас ширина вісім петель, в дев'яту приєднуєтесь так само стовпчиком в розкол. В'яжете далі по колу до наступної розмітки ваших ручок з іншої сторони. Коли ви тут визначили ручки, де мають бути, зручно так зігнути сумку і ось так визначити, де будуть ваші ручки на іншій стороні, щоб вони співпадали по петлям з тими ручками на тій стороні.
Тому на тому колі так само дов'язуєте до ваших маркерів, де ви відмітили початок ваших ручок. В'яжете п'ятнадцять повітряних петель і йдете сюди, і тут будемо в'язати стовпчики в кожну петельку. Доходимо до перших ручок. Цей стовпчик, як завжди, в розкол. Тут буде одна тільки петелечка. Ось так це буде виглядати. І тут в кожну повітряну петлю, ось вона вже починається, будемо в'язати стовпчики без накиду, звичайно. Ось так. Тут дві, внизу одна петелька. В'яжемо в кожну стовпчики без накиду. Для тієї сумки в мене п'ятнадцять повітряних петель, значить п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали і починаються знов стовпчики, галочки в розкол. Продовжуємо галочками в розкол до другої ручки, на другій ручці так само вив'язуємо стовпчики без накиду в кожну петелечку. Після другої ручки, це вже буде останній ряд, тому на боці, ось тут, переходимо на з'єднувальні стовпчики. Так що один і самі звичайні з'єднувальні стовпчики за обидві, так, за обидві петлі. Це вже після другої ручки. В'яжемо з'єднувальні стовпчики. Доходимо до першої ручки. Ось були стовпчики в ручку, в повітряній петлі. Тому ще остання, останній стовпчик з'єднувальний. І тут починаємо в'язати навколо ручки стовпчики без накиду. Шнур плаский, тому його треба викладати так, щоб він рівно лягав без перекрутів. Робимо ось таку петелечку, щоб на гачок підтягуємо, щоб стовпчик наш ліг щільно на ручку. Тут теж перевіряємо, щоб рівно було.
Пров'язали. Пальчиками поправляємо. І щоб тут теж петлі гарно рівно лягали, тоді ваша ручка буде охайна і сумка буде гарно виглядати з усіх боків. Знову протягуємо на гачок, підтягуємо тут, щоб було ось так, щоб стовпчик був щільно, але не стягував, але і не бовтався, щоб було красиво і щільно. Протягуємо, підправляємо. Дивимося, ось рівно, рівно лягає. Так, витягуємо сюди, розправляємо, розпрямляємо, пров'язали. Тут скільки стовпчиків, скільки вийде. На ручці п'ятнадцять стовпчиків без накиду, але тут, коли ми щільно в'яжемо, може вийти сімнадцять або вісімнадцять. Головне гарно викласти нитку, не перекрутити, тоді вони будуть рівні, красиві і буде дуже гарно сумка виглядати. Підтягуємо, пров'язуємо. Тут все розправляйте, прямо руками просто розподілити, щоб воно гарно лягло на ручці. Ось, ось так. Все рівно з цього боку і з цього боку теж все тоді гарно, красиво виглядає. І ручка ось така пряма і гарно тримає форму. Обв'язали ручку і продовжуєте далі знову з'єднувальні стовпчики. Не затягувати їх, коли тут витягнули петлю, трошки її можна підтягнути, щоб не стягнувся верхній край. Все, доходите, ось у мене якраз початок. Ви пров'яжете дві свої ручки і прийдете знову тут на початок. Так, ще один. Тут нитку обрізати і зробити фальш-петлю. Підійде любий карабін або карабін-кільце. Принцип однаковий. Покажу на такому. Продіваємо гачок, витягуємо нитку, пров'язуємо петлю. В'яжемо повітряні петлі необхідної вам довжини. Міряєте просто сантиметром. Але хочу сказати, що ручка ще досить така трішки тягнеться, еластична, тому під вагою в сумці вона ще трошки подасться.
Так, в'яжете, в'яжете, в'яжете потрібну довжину. Пров'язали потрібну довжину, поміряли, скільки треба. Доходимо до другого карабіна. Надіваємо його на гачок, пров'язуємо повітряну петлю. Ось так це виглядає. Витягуємо трішки петлю і ззаду перетягуємо її ось так на інший бік. Так, тут треба поміняти ось так, переставити гачок. І будемо в'язати ось по цих крайніх петлях цієї косички. Ось вони. Починаємо з самої першої, от з цієї, яка вже є в карабіні. Ось вона. Тут може бути складно затягнути гачок, але це можливо. Нитку поки забираємо. Так, ось. Ось так. Ось вона перша дотягнулася. Вертаємо нитку назад, в'яжемо повітряні петлі. Теж не затягувати, легенько. Перша. Ось верхній ряд цих напівкосичок. Доходимо до другого, вертаємось назад до другого карабіну, передостанню пров'язали, тепер цю пров'язуємо так через карабін, пров'язали і робимо те саме, що на тому карабіні, перетягуємо петлю на інший бік. Перетягуємо сюди. Тут треба поміняти, щоб вона була рівно, так як має бути. І все те саме в'яжемо ось сюди, в цей кінчик. Ось так. Сюди. З'єднали.
В'яжемо потрібної ширини, це може бути кілька рядів. В цьому ремішку в мене чотири ряди. один, два, три, чотири. Так, чотири ряди. Закінчуємо так само, тут через карабін пров'язуємо. Ось так. Нитку обрізаємо, тут витягуємо і сюди ховаємо між петельками, припалюємо запальничкою і ховаємо всередині. Лишилося поставити магнітні кнопки. Ось так я роблю такий шнурок, беру і в кожну деталь магнітної кнопки так тут ззаду зачіпляю. Тут є така штука і такі вусики, які треба добре затиснути, щоб не рухалось нікуди нічого. Тепер тут в сумці потрібно знайти середину. Я прикладаю магнітну кнопку завжди спочатку. Десь на рівні ось цього ряду. Останній і передостанній. Також само візуально шукаємо середину. Ми знаємо, що у нас тут вісім в мене стовпчиків ширина, то приблизно між ними ось так прикласти магнітну кнопку і ці кінці протягнути ось тут все отак ззаду. За оцими ножками стовпчиків протягнути обидва кінці так в різні сторони. Зручно протягувати голкою такою для в'язаних речей зшивання ось так. Ось так з одної сторони і з другої. Ось так протягуємо з одного боку, з другого, потім тут потрібно ось так витягнути так сильненько, натягнути прям, відрізати, десь лишити кінчик пів сантиметра. Ось він так ще трішки ховається. Обережно запальничкою підпалити.
І ось так розправити і затиснути. Підпалений кінчик сховається всередину, він підпалений липне і все. Так ви заховаєте, взагалі нічого не буде видно. Так само робите тут і на іншій стороні. Щоб точно визначити місце другої частини кнопки, причіпляєте її на ту, що вже є кнопка, складаєте, як має бути. Ось, значить, тут все. Так. Притримуєте пальчиком і протягуєте так само, як і цю робили.